Друже, в той час, коли ти тільки вперше розпочав свої тренування, ти уже переміг. Просто ти ще цього не бачиш. Люди, які розпочали тренуватися разом з нами, з нашим проєктом, вони вже перемогли. Вони вже стали сильніші, навіть протягом місяця, якщо на турніку людина додала один раз, і то вона вже стала краще, ніж вона була до цього. Ми намагаємося мотивувати людей, об'єднувати людей. Це про те, що я вам говорив. Знову ж таки, у 22-му році воював, початок 23-го, коли я повернувся з війни, весь поломаний. Люди, знаєте, люблять так жаліть. От вони люблять, коли хтось слабіший за них. І, ой, блін, в тебе ж там спина, в тебе поранення, то там, ой, це тобі тепер не можна тренуватися, тепер велику вагу точно ти не зможеш піднімати. Вони якоби жаліли мене, знаєте, але в їх очах я бачив якусь приховану радість, що о, оцей чоловік, він вже не буде кращий за нас. Але, друзі, це не про мене. Це не про мене. Я така людина, я навпаки, якщо бачу, що хтось кращий за мене, мене це мотивує. Я, знаєте, я можу написати, що молодчага, ти красавчик, я там підтримую. Є така, знаєте, біла заздрість. Але я намагаюся це повторити, намагаюся наздогнати. От. На каналі в Інстаграм Дімон Головінський в історіях, в сторіс своїх додавав, у нього якийсь підопічний на брусах там віджався 4 рази з додатковою вагою 80 кілограмів. Його власна вага 92 кілограми, там було написано. Я це побачив, я загорівся. І я знаю, що я зроблю з такою ж вагою теж 4 повтори. 85 вже було на 1, ви бачили в моїх сторіс, 75 було на 3, 70 було на 4, я рухаюсь далі. Незважаючи на те, що я скидую вагу. Схуднув я вже непогано, дивіться, мене теж було 92,5 кілограми, наразі 83 700, 83 900, от жир активно горить. Використовую жироспалювачі, всі, хто дивився мої ролики, де я докладно розповідав, як я скидую вагу. Але сьогодні, друзі, знову пройшло 2 неділі і ми будемо підтягуватись разом з моєю підопічною, волею судьби так вийшло, моєю дружиною, моєю коханою дівчиною, ми будемо разом підтягуватись. Якщо у мене, скажімо так, потроху підтягування рухались, ви бачили, перший випуск наш було 12 повторень, потім було 15, потім 20, потім 21. Сьогодні я спробую перевершити. Хейтерки, знаєте, з'являються, там пишуть, та це тут ти грязно. Я робив запис відео, де я опитування таке зробив у людей, як підтягуватись. Зробити а-ля Головінський з провисанням, солдатиком, чи робити Скільки можу чисто, а потім додати грязно, просто щоб на кількість. От. Ну, люди розділились на дві категорії. Одні писали чисто роби, інші писали роби грязнувато, але щоб було більше. Тому сьогодні я вирішив зробити і так, і так. Спочатку я зроблю на кількість, скільки зможу, не зовсім чисто, потім зроблю з провисанням там в строгій техніці. Хейтери, ви можете повторити разом за мною. От коли ви пишете, що щось не так, то ви спочатку покажіть, на що спроможні ви, покажіть ваші підтягування. Я теж їх покритикую, тому що в цьому я вже трохи розбираюсь, я там намагаюся рухатися в декількох направленнях. Я хочу довести, що я не тільки ліфтер, не тільки в ліфтингу можу здобувати якісь успіхи, а я можу і в інших направленнях, таких як, скажімо, стрітліфтинг. В ваговій категорії до 82,5 кг, 90 це КМС на брусах з додатковою вагою. Я до цього дійду обов'язково, я це все побачите на моєму каналі. Тим паче 90 вже було у мене ще в далекому 23-му, коли всі казали, ти поламаний і тобі багато піднімати не можна. От, чим більше мені оце кажуть, тим більше я це намагаюсь спростувати. Мене це заводить. Мене це так аж, знаєте, ух, блін. Особливо так, давайте про Юлю. Станову тягу робила Юля. Знову ж таки, хейтерки. Пишуть, блін, підсядь. Оці, знаєте, поради. Порадники. Оці порадники, які самі безпорадні, розумієте? Скоріш за все, цей чоловік ніколи не виконував станову, ніколи нікого не тренував. <laughs> Юля тягне з високим тазом, знаєте, декілька варіантів є тяги. Тягне з високим тазом, їй так легше в силу антропометрії, в силу, що задня частина, задній ланцюг сильніший, у жінок так зазвичай. От, і пише, їй потрібно, ще й кацапською, цей підарською пише, блядь, не пишіть мені цією мовою, краще взагалі не пишіть. Пише, нужно подсесть больше і больше потянет. Блядь, якщо вона підсяде, друже, якщо б вона підсіла, вона б не потягла взагалі ні разу, вона б і не зірвала її. Ми вже це перевіряли, я перевіряю людей, я дивлюсь, як вони можуть, я ставлю їм техніку, я намагаюсь десь скоригувати. Ну, тренер краще бачить, ніж ти по ту сторону екрана, тому не давайте оці дурні поради там. Пише чоловік, присідаю, там квадри не відчуваю. Теж порадник написав йому там. <laughs> Сука, блядь. Постав стопи паралельно і розведи коліна. І що? Ну, б'єш коліна, стопи паралельно, а коліна в бік. Коліна уб'єш, да і все, блядь. Нічого з цього не буде. От, тому більшість цих порад, вони безтолкові і не потрібні. Не потрібні нікому. Тому слухайте себе і тренуйтеся так, як це підходить вам. Але в силу все-таки того, в силу якихось технік. Юля, Їй постійно, знаєте, вона тренується, ну, ми готуємось на змагання там, і постійно дуже важко їй це все дається, дуже важко йде там. Тому як рух не основний, ми це просто як додаток, так, додатково тренуємось. Ми знаємо, що якщо ти хочеш бути гарним десь в одному направленні, тобі потрібно його і тренувати. А якщо ти по всім направленням лізеш, то ти не спрогресуєш ні там, ні там. Але ми намагаємося спростувати цю думку і ми намагаємося прогресувати. Тому, ну давайте, багато я вже всього вам нарозповідав.
Чуєш, а давай сьогодні по дзвонку подивимося, як день буде йти, добре?
І багато я вам вже нарозповідав, тому рухаємося на турніки і демонструємо, що ми можемо. Фух. Ну що, рахувала? Щось вроді 23 чи щось таке. Ну, потрошку додаємо. Потрошку рухаємось. Передпліччя, блядь. Лімітує трохи роботу. Вибиває. Нічого, рухаємось далі. Так, друзі. Поки Юля розминається по своїх підтягуваннях. Ну, я передивився там до 16-го разу. 15 взагалі чистих було, 16-й такий вже скривлений. І далі, от руку на серце положивши, грязно було. Але рухаємось далі, вирівняємося. 24-й був би, хват не дав уже. Потрібно ще укріплювати. Так, давай, Юля.
Підбадьорюйте Юлю, пишіть в коментарях. Давай, раза 3-4 зробиш, для тебе це нормально буде. Давай, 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 умнічка. Ну, що, я тебе можу похвалити. Я тебе можу похвалити. Насипте Юлі лайків, не жміться, блядь. Дивіться, їй набагато складніше, ніж мені. 6 разів, порівняно з тим, що починала з двох, зважаючи на те, що вона жінка. От, не йшло, ви бачили, як вона мучилась там. Потім було 4, потім упало на 2 <laughs> взагалі. Але головне ускладнення тим, що Юля готується до змагань, станова жим. Бачили шорти, короткі відео. В п'ятницю 60 кг на 2, власна вага. Уже 62 Юля піднабрала трохи, да?
52 400.
Навіть 400. Ну, будемо обганятися в 60.
Надо сливать.
Станова була 115. От, незважаючи на те, що активно Юля там працює, то ну, в тебе навіть краще, ніж у мене підтягування. <laughs> Молодець. Це той випадок, коли учениця перевершила учня. Окей, в мене руки піздець трусяться. Хотів так епічно завершити. От. Бажаємо всім удачі. Розвивайтесь, рухайтеся далі, не зупиняйтеся. До нових зустрічей. Так. Не перемикайтеся, ще хочу спробувати все-таки з провисанням там чи стоганом, скільки вийде. Незважаючи на уже другу спробу, але хочеться чистенько зробити. Лімітує хват, так би ще робив. Тому те, що я казав, хват потрібно укріплювати. Окей, на сьогодні точно все. Прогресуйте, до нових зустрічей.